Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Буденні справи притулку для тварин «Зоодопомога». Олександрійська філія Кіровоградського обласного центру зайнятості провела ярмарок вакансій. На відвідувачів чекали тематичні локації, на яких можна було дізнатися актуальні вакансії, можливості для навчання та відкриття власної справи. Особливу увагу приділили підтримці жінок на ринку праці. Зокрема, презентували проєкт, що відкриває жінкам доступ до опанування професій в традиційно чоловічих галузях. В рамках загальнодержавного ярмарку вакансій в Олександрійській філії Кіровоградського обласного центру зайнятості пройшов ярмарок вакансій. Його мета – привернути увагу населення до послуг центра зайнятості, ознайомити з вакансіями, які є на ринку праці, та дати можливість працевлаштування. Важливим моментом є програма навчання як для безробітних, так і для працюючих громадян.
Люди можуть отримати ваучер і пройти навчання за тією професією або спеціальністю, яка їх цікавить і яка їм допоможе в майбутньому в працевлаштуванні і в реалізації себе. Цікавий дуже проєкт, який сьогодні запроваджено, це навчання жінок за професіями, які зазвичай ми називаємо чоловічими професіями. Це тридцять одна професія. І е, так само можна отримати документ для того, щоб пройти навчання за однією з цих професій і подалі працевлаштуватися за набутою професією. Е, хочу зазначити, що у нас в Олександрії за цією програмою працює професійний ліцей. І отримати одну з робітничих професій можна прямо тут, у нас в місті. Сьогодні у нас щоденно більше ста вакансій, за якими можна працевлаштуватись. Практично всі підприємства потребують робочої сили. І хочу зазначити, що все більше підприємств у нас е, говорять про рівень заробітної плати далеко не мінімальний. Е, Рівень заробітної плати підвищується і про кожну вакансію можна дізнатися безпосередньо про рівень заробітної плати, але є вже чимало вакансій, там, де заробітна плата більше п'ятнадцяти-двадцяти тисяч. Ну, це реальна ситуація, яку ми на сьогодні маємо.
Окрім підтримки жінок на ринку праці, приділяли увагу й категорії військовослужбовці, особливо ті, хто має інвалідність.
Ті, які повертаються сьогодні до нас, це Ті, які вже мають, як правило, групу інвалідності. Саме для цієї категорії в першу чергу мова йде про навчання, здобуття якоїсь необхідної освіти або підвищення кваліфікації, здобуття якогось напрямку певного, за допомогою якого, здобувши цю, ці знання і цю освіту, можна працевлаштуватись на роботу. А в подальшому служба зайнятості пропонує підтримку. У нас діє програма відшкодування роботодавцям вартості облаштування робочих місць для інвалідів другої і першої групи. Це наші реалії. Ми розуміємо, що для того, щоб ці люди повноцінно працювали, їм необхідні певні умови. Тож роботодавець може придбати необхідне обладнання для такої людини і в межах вісімдесяти тисяч гривень для інвалідів другої групи при працевлаштуванні інваліда другої групи і влаштуванні робочого місця, і сто двадцять тисяч для першої групи служба зайнятості відшкодовує витрати роботодавця.
Також центр зайнятості пропонує отримати гранти та мікрогранти на відкриття власної справи. Тільки під час ярмарку вакансій можливістю започаткувати свій бізнес цікавились п'ятнадцять людей.
В основному йдуть запити на започаткування власної справи у сфері торгівлі, громадського харчування, надання послуг. Ну, тому що це жінки і їх цікавить така сфера діяльності. Центр зайнятості на сьогодні співпрацює двадцять шість підприємців, які отримали мікрогранти, прийняли людей на роботу, придбали нове обладнання, створили робочі місця. Мінімальна – це п'ятдесят тисяч, від п'ятдесяти тисяч – це для започаткування власної справи, і двісті п'ятдесят – це для мікрогрантів. Якщо до нас звертається учасник бойових дій або члени його сім'ї, то вони мають право отримати, написати бізнес-план і отримати грант в розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
Пропозицію від центра зайнятості відкрити власну справу свого часу скористалася одна з мешканок нашого міста.
Завдяки гранту я придбала обладнання, якого мені не вистачало, зняла ще додаткову кімнату для проведення майстер-класів, облаштувала цю кімнату для пакувальної зони, виробничої і для проведення майстер-класів.
Під час ярмарку вакансій у центрі зайнятості працювали інформаційні пункти, де кожен охочий міг дізнатись про актуальні пропозиції на ринку праці та скласти професійне резюме за допомогою фахівців. Також надавалась безкоштовна консультація від представників громадської організації десяте квітня.
Вісім нових сучасних вольєрів з дерев'яною підлогою нещодавно встановили в притулку для тварин «Зоодопомога» завдяки волонтерським організаціям. Це частково вирішило проблему з розміщенням безпритульних тварин, кількість яких, на жаль, постійно збільшується. За чотирилапими на притулку доглядають, годують, але зооволонтери не встигають вигулювати їх, тож запрошують всіх охочих допомагати.
двісті собак і сотня котів знайшли тимчасовий дім в притулку «Зоодопомога». Кількість тварин, на жаль, тільки збільшується. Безвідповідальні господарі вчасно не стерилізують домашніх улюбленців. Є випадки, коли взагалі виганяють на вулицю старих хворих чотирилапих.
По-перше, не вистачає людей, волонтерів, робітників не вистачає. На жаль, ніхто не хоче працювати, і це дуже ну, тяжка прям тема ця. А вольєрів поки вистачає, ну, ті, хто для, для наших тварин, які знаходяться на притулку. Я не хочу забирати тварин з міста, щоб їх закривати в тюрмі, щоб вони сиділи, бачили тільки мене або робітників, Лесю та і все. Не, ну, навіть ніхто не ходить з ними, не гуляє, я людей прошу, якщо ви до мене звернулися, будь ласка, допоможіть, я вам допомагаю, забираю цю тварину. Там в основному забираємо тільки хворих, то я прошу людей, приходьте, займайтеся, будемо, у нас є і вакцини, у нас є і обробки, і все. Займайтеся цією твариною, саме ця людина, яка мені настачила цю тварину, що не пропадайте, історія цієї собаки не закінчується або кицьки, то, то есть вона далі живе на притулку, приходьте, гуляйте, виводьте. Якщо кожна людина прийде, сфотографує ту саму собаку, яку вона мені настачила, то так буде більше шансів її прилаштувати, тому що якщо я одна скидаю на всю Олександрію фотографії собак, люди просто на мене дивляться, ну, хорошо, ну, значить, сьогодні нові, завтра другі собаки, післязавтра треті собаки. Так більше реклама буде.
Є серед мешканців притулку і тварини з зони бойових дій.
Ми вимушені забирати зони бойових, тому що це умови фондів. Якщо ми допомагаємо фондам, то фонди допомагають нашим всім тваринам, не тільки окремо цим п'яти там тваринам, яких ми забираємо, вони допомагають постійно. Тобто ми тримаємося за счет фондів, за счет донатів і за счет фондів, тому що ну, тільки вони нас і виручають і кормами, і продуктами, і вольєрами, тими самими вольєрами, які вони нам подарували. Ми привезли тварин, виходить, з U-Animals нам привезли тварин з Запоріжжя, Донецької області. І двох собак ми одразу пристроїли. Тобто вони привезли два тижні тому, і два тижні якраз пройшло, ми простерилізували, і одразу я буквально позавчора відвезла в нову родину. То вони сьогодні дзвонили, що все добре, все хорошо, що це не, не страшно брати тварин, чи з зони бойових, чи з притулку. Вони все одно потребують господаря, кожен Не у кожної собаки, не, не у кожної сім'ї должен бути собака, але у кожної собаки должен бути дом. Так що ми шукаємо всім добрі руки.
Нещодавно волонтерська організація «Хеппі Пау» і «Міні» допомогли з облаштуванням восьми нових просторих вольєрів, допомагають з кормами та інвентарем, але тваринкам цього замало. Їх треба хоча б інколи вигулювати, тож зооволонтери запрошують всіх охочих.
Хочеться, щоб і шкільні заклади, та всі учбові заклади приходили, діти спілкувалися з тваринами, тому що зараз якось так вже і в місті не так багато тварин, і, ну, і хочеться долучати до доброти всі, всіх жителів нашого міста. Хочеться, щоб заклади звертали увагу, приходили, навіть, ну, та сама, та сама учень може обрати собі якусь тварину, не забираючи її додому, а просто керуючи її на притулку. Тобто він буде ухажувати іменно про цю, за цією собакою або за цим котиком. У нас є такі постійні гості, у нас є Оля Бендерова, яка гуляє з собаками. Вона вибрала собі там декількох собак і вона виходить з ними постійно гуляє. Так, також залучає молодіж з церкви, і вони допомагають також. І фізично хлопці допомагають, дівчата вигулюють наших тварин.
Час від часу навчальні заклади проводять акції на підтримку чотирилапих. Приїздять і до притулку, але хотілося б, щоб це було на постійній основі. Хвостики чекають.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.